Маленьким дітям про Тараса Шевченка. Дуже давно в українській родині, в старій сільській хаті народився маленький хлопчик, якого назвали Тарасиком. Батько його звали Григорій Іванович, матір Катерина Яківна. Жили вони дуже бідно і важко працювали на пана, щоб прогодувати велику родину. А було у Тараса четверо сестер і двоє братів. Був Тарасик допитливим хлопчиком, любив природу, часто біг до річки, щоб зустрічати світанок. Дуже рано почав малювати картини. Ще маленьким хлопчиком почав писати вірші. В них він описував Україну, її чудову природу, закликав любити і шанувати рідну мову. Знав Тарас багато пісень і любив кобзу і кобзарів. Свою першу книгу назвав «Кобзар», а для маленьких читачів, яких він дуже любив, він склав особисту книгу «Дитячий Кобзар». Перед вами книга «Дитячий Кобзар». У ній зібрані вірші Тараса Григоровича Шевченка для дітей. У віршах він передає спогади свого дитинства. Діти, послухайте вірш Тараса Григоровича Шевченка «Тече вода з-під явора». Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Діти, сподобався вам вірш? Я прошу вас намалювати ілюстрацію до вірша, а батьків надіслати фото ваших малюнків. Буду чекати ваші роботи. Дякую.